Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні хотів би поговорити про одну дуже важливу для всіх нас річ, про те, що узкий мір для нас назавжди закритий після початку повномасштабного вторгнення. І це не просто якесь там філософське поняття, там далеке чи щось, а про те, що <clears throat> взагалі кожен з нас має якихось друзів, родичів, якісь зв'язки з Росією, ну, багато, багато хто з українців їх мають. Так от, про всіх цих родичів і друзів, про них доведеться забути назавжди. І безповоротно, і тут без варіантів. І чим швидше ми це усвідомимо чи почнемо усвідомлювати, тим легше буде нам це якось пережити. Ну, взагалі, це, звісно, дуже там спірне питання. Тому, <clears throat> ну, по-перше, прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, поширити це відео, бо це важливо. І, звісно ж, висловлювати свої думки в коментарях, тому що це питання, яке болітиме нам ще довго, якщо не все життя. Тригером для таких роздумів, або, ну, вірніше, логічний висновок я для себе такий зробив вже давно, але от тригером для те, що і люди мають це усвідомити, стало е- сьогоднішня подія. Це те, що от Каховську, Каховську дамбу підірвали. Це, ну, на війні, здавалося б, це, ну, там, не такий вже й великий факт, але по цьому ми можемо зробити висновок, хто такі ось росіяни і що вони будуть робити, і можуть зробити, і будуть робити завжди. <clears throat> Там ще можна пригадати з дитинства. <clears throat> Пригадую, що був от такий потяг Москва-Київ. Він їздив через Харків та Суми. І часто ось, ну, по-перше, харків'ян було <laughs> важко відрізнити від москвичів за їхніми там понтами і всякими такими от ставленням до світу і до інших людей. А по-друге, от завжди мені там, як малому ще там запам'ятовувалися, врізалися в пам'ять всі ці оці розмови, коли люди говорять вільно, ну, з незнайомими людьми там в плацкарті чи в купе, там просто що коли заходить розмова, то ось там справа була не, не, не в тому, що Там ми говорили суржиком, а москвичі, звісно, там якоюсь такою <laughs> московською мовою, московським діалектом російської, а в тому, що роз, розмови велись нормально там на якісь там ліві теми, ну, взагалі без всяких проблем. Але коли мова заходила про от таке щось глибинне, там, про типу, а хто ж ви такі хахли, то завжди, <laughs> ну, буквально завжди, не пригадую, без, без винятків, без будь-яких, не пригадую жодного випадку, щоб росіянин, от, жінка чи чоловік, там будь-які, реагували нормально на те, що от хахли теж люди. Такого, такого сприйняття, такої реакції в них не було ніколи. І це було ще до політики, до війни, коли там всі люди браття, коли Радянський Союз, коли там все це було, все класно. Але нас вони людьми ніколи не вважали повноцінними і тим паче рівними їм самим. Це, я думаю, тут теж ось кожен, і знову ж таки можете написати в коментарях, або ну просто кожен реально може згадати там свою молодість чи дитинство, чи там щось, і чимало таких випадків от випливе наружу, коли от з росіянином розмова переходить на якісь такі національні питання. І, до речі, якщо ну, про німців вони можуть говорити там нормально, про чукчів, там, не знаю, вони будуть насміхатися, для них всі чур, чурки, чукчі, німаки, там ще якесь лайно, там, типу низшої раси, але про них вони могли говорити спокійно. А от коли мова заходить про українців, про хохлів таких для них, то ніколи жоден росіянин про це не міг говорити спокійно. І це ставлення, ну, мабуть, на генетичному рівні якесь уже заклалося в них. Це якщо говорити зовсім, от, ну, це не без прив'язки там до політики, до війни дві тисячі чотирнадцятого року, до повномасштабного вторгнення, просто це чисто от по-людськи, якщо згадувати, я думаю, кожен може пригадати безліч таких історій. Звісно, що всі ось ці взагалі прийняти ось це усвідомлення, ну, або зрозуміти, навіщо, чи це потрібно, чи це ні, це дуже важко, неймовірно важко, але ми це повинні зробити, тому що, ну, навіть там я згадував теж в попередніх відео, для росіян зараз перейдена от точка неповернення, що вони вже завжди будуть, ну, їхнє бажання помститися, адже їх дуже багато полягло тут в степях України, як, як вони полюбляють говорити.
І <clears throat> завжди, ну, можливо, нам колись буде здаватися, що там ось все ж таки, ну, якісь родичі там далекі, там, чи знайомі, чи друзі з Росії, типу, не так ставились до війни, а нормально, да, розуміли, що ми там, ми плохі, а ви хороші, ми на вас напали, там, чи щось, і ми там, ну, треба якось миритися, там, і жити далі, там, це все ілюзія, це буде нам здаватися, звісно ж, можливо, колись. Але насправді ось ця ненависть, бо хвиля, яка ненависті, яка захопить через помсту, через те, що рано чи пізно ось діти ось цих всіх мобілізованих, там, інших там, військових там, виростуть і всотають ось цю ненависть, тому що де загинув там твій тато на війні, в Україні, проти хохлів, там, проти цього всього, і <clears throat> у них хвиля ненависті, для них це є точка неповернення, вони завжди будуть нас ненавидіти, ненавидіти ще більше. Тому взагалі ось, ось ці прояви узкого міра і всі ці родичі, все це нам доведеться забути назавжди. Бо зараз ось, наприклад, ось ці всі теми там спекулятивні, візьмемо там от щодо подій в Білгородської області, там Шебекіно, там і все це. Там про те, що українців, типу, там пропонували, ой, росіян, ну, білгородців пропонували евакуйовувати до України. Про те, що вони самі там говорять, що ось, ну, будемо тепер під Україною, ну і все. Тобто, ну, ось ви уявляєте, що <laughs> от, ну, скажімо, в Курській, в Білгородській області, це, мабуть, ну, в Ростові, може, там теж, звісно, велика частина. А от Курська, Білгородська область – це найбільші області Росії, де насправді є в кого, ну, які є, мають родинні зв'язки з Україною. В українців багато там родичів, от в Курській, саме в Курській, Білгородській області це найбільше з усіх інших регіонів Росії. І що вони робили, коли була війна, хоч одна там мати лягла під танк, щоб танки ці сюди не їхали, бо вони ж бачили, куди, куди ці танки їдуть там. Ну, танки, ладно, вони там, ну, якщо б навіть вона лягла, її б там, звісно, що переїхав би танк, і про це ніде в новинах ніхто б нічого не сказав, хоч десять матерів хай ляжуть, всіх переїдуть, бо це Росія. Але <clears throat> по тому, що зараз от вони говорять, ну, будемо під Україною, тобто ми ж вам не зробили ніякого горя, все нормально, ми молодці, ми взагалі, тепер ми нещасні, бо ви на нас нападаєте. А вам ми нічого не зробили, ви не повинні на нас тримати зла, і все нормально взагалі, будемо жити далі. Типу, проїхали. І ось це їхня глибинна сутність, що ем, вчиняти зло по відношенню до інших для них це просто природньо. Ось реально природньо і нормально, якби. І це на підсвідомому рівні, на якомусь там теж генетичному вже там закладено.
І тому наші родичі <laughs> тамтешні ніколи не повинні повернутися в наше життя, тому що е, якщо нам здаватиметься, що це можливо, це просто ілюзія. Наша ілюзія, звісно, викликана бажанням несприйняття ось цього всього, що ми повинні від них відмовитись. Там феномени ось ці всі інші теж, такі ж самого там е, узкого міра взагалі там, ну, незрозумілі такі нонсенси. Там з тим же самим ось там підлітком у Львові, ось нещодавно, там вчора, позавчора, <laughs> що він там, ми всі говоримо по-русски, але прикол в тому, що він от співав Цоя. Це я виріс на, на, на Цої, <laughs> а воно мале чмо, ну от, це настільки от абсурдно сприймається, що просто якби він співав там якусь там сучасну попсу, це одне, а там, ну, агресивність, агресивність, ладно, там підліткова, там це інше, а от те, що там теж багато там ностальгують за ес ер ес ер, там, за те, за се, от просто що наскільки засрані мізки е, в людей, і причому узкий мір, ось він діє вже ж не через родичів, не через якісь прямі контакти, а просто ось от всього підлітка в голові вже узкий мір, який прийшов через радянське там лайно, яке влилося від старших, бо він там наслухався уривками чогось, там щось, десь там уривки фраз, якихось тенденцій, емоцій. І все. І ця людина вже отруєна, і вивести цю отруту вже, ну, дуже важко. І там, звісно ж, там про Одесу, там взагалі це окрема розмова. Теж може бути, що одесити так пишаються, що ось там в нас там типу інтернаціональне таке місто було особливе. Та ніяке воно не інтернаціональне і не особливе, це було чисто узкий мір. Мір ненависті до всього українського, і взагалі така атмосфера там була, що, ну, коли от я туди приїжджав кілька разів, і я відчував це ледь не на, на шкірі, шкірою, там, що, ну, просто ненависть така дика і звірина, підсвідома, і <laughs> яка забиває всю ось цю там гордість про справді особливе місто, дуже хороше, там, про особливих людей. Але все це змиває хвиля ненависті, і Одеса, Одеса була завжди такою, і зараз, сподіваюся, вона перебудовується ну, в духовній сфері. І, <clears throat> звісно ж, нам дуже важко ось усвідомити все це, все це зробити, але це просто зробити треба, ну, якби чисто розумом, без ненависті, без нічого, там, особливо ці прояви, там, залишки там, узкого міра, там, російське,
Ось це російське.
все треба себе вичавлювати Заради нас самих, бо кожна людина, якщо вона себе не усвідомила, ну, скажімо, в прив'язці до, до попередніх поколінь, не усвідомила як частина там свого роду, своєї країни, своєї землі, вона ніколи не буде, ну, от, повністю щасливою. Тобто, як би це не смішно звучало, і е, тут справа там зовсім не там в мові чи в, в культурі, ну, більше в культурі, от, загалом, там, узький мір – це просто не, не, не лише культура, а от е, причетність наша до нього псує нам життя і отруює, ну, просто на фізичному рівні. Там тут можна, ну, порівняти, <laughs> там от, якщо всі, всі коли, коли-небудь бачили, там кошеня, якщо там десь іде, кудись там е, поспішає і тут вступило там в калюжу чи в якусь там багнюку, як воно от починає там цікаво, зразу ж різко йде, витрушує цю лапку, ну просто <laughs> поки не позбудеться того бруду, воно не, не зможе спокійно йти, бо от воно йде і трясе, і трясе. А ось так само от наша причетність, оцей через музику, через там російські серіали, чи не російські, російський переклад там, або інше. Тут не про мову йдеться, а ось саме про те, що цей бруд, який е, насправді є брудом, е, ми цим брудом не лише не просто вступили і не можемо, як це кошеня, там витрусити лапку чи <laughs> руку чи ногу, а просто ми навпаки в цей бруд пірнаємо, умиваємось, там все обличчя затираємо і робимо це з власної волі. Тому е, усвідомлення того, що і зараз теж ось ця тема, там, наратив вже дійшов до того, там ось ці там узкі, ру, е, хороші узкі, ось ці всякі там, ну, Піонтковський, е, Шейгін, там інші, навіть взяти, ну, хоча, ну, там Гаррі Каспаров, ну, він не, не росіянин, по-перше, ну, а по-друге, він просто до Росії не має ніякого відношення, бо давно живе в Америці, але просто ці всі ось наративи про хороших узких, про те, що вони можуть існувати, це та ж саме підігрівання нашої ілюзії, що наші родичі можуть з нами колись помиритися, ось ті. І вже доходить цей наратив до того, що ось, типу, всі ж ми зараз теж радіємо, ось замінюють на, на наших почуттях грають, і м- підмінюється одна парадигма іншою, коли от ми зараз все вже не думаємо про Україну, про те, що тут творить там зелена влада, умовно, а нам подавай там те, що події в Білгородській області. І вже доходить ця Байка про хороших русських до того, що вже там наші українські там телеведучі там, чи там інші блогери там питають, що а чи вам не все одно, там, якщо ми ж радіємо, якщо росіяни будуть вбивати росіян? Ні, не все одно. Бо ж ну, продовжимо цю ж тему, цю ж логіку, ну далі така, там ер де ка оцей, там, чи Легіон, Вільна Росія, там, чи як там, вони почнуть далі там катувати людей, гвалтувати дітей. То нам буде все одно? Ні, звісно, не все одно. А чи вони росіяни там самі, чи може там уже потім разом до них приєднаються і наші зе ес у і так само будуть гвалтувати російських дітей, то хіба нам не все одно? Ні, нам не все одно. А це все, ну, от один дискурс, одна парадигма. Це все, це все із однієї теми. І <clears throat> ми не можемо скотитися навіть після перемоги, от скотитися до, до рівня ось цих потвор, якими є росіяни. І для цього ми повинні усвідомити, що узький мір для нас завжди закритий. Ми просто більше, ну, якби повинні усвідомити самі собі, що от потрібно, потрібно мені там пишатися там якоюсь національністю, що я той-то чи той-то. Неважливо, я повинен усвідомити себе. Хай я усвідомлю себе як українець, або ж як росіянин. Ну, поїду на Росію та й буду там жити, бо я росіянин, я усвідомлю себе росіянином. Або усвідомлю себе як якийсь там е- космополіт, як особа без громадянства, без національності, бо мені взагалі пофіг де жити, я по світу хочу там подорожувати, і мені всюди добре, тільки не чіпайте мене. Це е- усвідомлення потрібне для мого ж щастя, щоб я прожив повноцінне життя. І от ті люди, які усвідомлять себе українцями після ось цього всього, тоді все буде дуже просто, бо десь, десь жити ми не, не, не зможемо, там десь діаспора там, в Австралії, в Канаді, в Америці, в, в європейських країнах. Це, ну, все одно це там приживання, це не життя. Прижитися можна де завгодно, можна навіть спробувати там асимілюватися і стати там німцем, французом, італійцем, американцем, там ще не знаю ким. Але це буде зовсім не повноцінне життя. А от жити повноцінно як українець, як м- господар своєї землі, коли ми зможемо в своїй країні створити, ну, вірніше не створити, бо вона є, просто функціонує завжди, ну, як наш ворог, от державу створити. Ось це буде для нас важливим, тому що нам більше ніде буде жити. У нас одна країна, це Україна, і все. Українець може бути щасливим як господар лише в Україні. І це усвідомлення допоможе нам зробити Ще один крок до свого щастя, як би це смішно не звучало. Тому е, <clears throat> ще раз прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, поділитися цим відео і згадати ось ці в коментарях розповіді про, чи ваші спогади про тих ось, про ставлення росіян до нас. Ну або ж просто чому вам так важко от усвідомити, що треба відмовлятися від цього узкого міра. От чому, що вам заважає?